Була аудієнція у королеви Єлизавети, значить, не у королеви Єлизавети, а пані Ліз Трасс, значить, завітала до пані королеви Єлизавети, і вони тисли одна одній руки. І журналісти зафіксували, зокрема, кисть руки. І от ми говорили раніше про те, що там було у Путіна, і всі дуже прискіпливо, значить, розглядали, як у нього, знаєш, надмірно випучені вени. Те саме було у королеви Єлизавети. Зараз це спостерігається у Путіна. І я не хочу тут вдаватися до якоїсь жовтизни, знаєте, але земля пухом королеві Єлизаветі. А от що буде з Путіним, нам би хотілося, щоб, можливо, фінал якимось був таким самим в найближчий час, і тоді б ми всі відсвяткували, але вже з почестями.
Ми сьогодні чекали під час промови, коли Путін робив такі кількосекундні паузи. Ми думали, боже, може, що, вже вмирає? Ну, але
А от зараз показують наші режисери, зверніть увагу на схожі.
так.